Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Маю надію, що на початку цього нового року ви підбадьорені радістю і втіхою Христового Різдва, тим Божим Словом, яке ви вже чули під час служби Божої у церкві чи читаючи Святе Писання, і впевнилися в тому, що цей рік, як і попередній, ми будемо і проходити разом із нашим Господом, покладаючись на Нього, передаючи Йому все, що в нас є. Наші тіла, наші помисли, наші душі, наші надії і наші сподівання. В негараздах і випробуваннях кладімо надію на Христа. Горнімося до нашого Господа, який запевняє, що ніколи нас не залишить, і підбадьорює словами: «Не бійся і не лякайся, я з тобою». Дорогі брати і сестри, сьогодні запрошую вас до чергової зустрічі з Божим Словом. І сьогодні ми будемо розглядати фрагмент із книги Йова, розділ 7, вірші з 1 по 7. Принагідно запрошую вас до читання цієї книги Святого Писання. Це Старий Заповіт, але ця книга дуже важлива, і у ній є чимало того, що підбадьорює нас у важкі часи. Отже, написано: хіба чоловік на землі не так, наче на службі військовій, і його дні, як дні наймита, як раб, спрагнений тіні, як наймит, чекає заплати за працю свою, отак місяці марноти дано у спадок мені, і ночі терпіння мені відлічили. Коли я кладуся до сну і кажу, коли встану, і тягнеться вечір, і перевертання з боку на бік аж до ранку. Зодяглося моє тіло червою і струпами в поросі, шкіра моя затверділа і бридка, а дні мої стали швидші за ткацький човник, і в марнотній надії минають вони. Пам'ятай, що життя моє вітер, моє око вже більше не побачить добра. Це Слово Боже. Благодать, милість і мир вам від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа.
Дорогі брати і сестри, на перший погляд, цей фрагмент зі Святого Писання виглядає дещо сумним, але насправді в ньому ще міститься багато речей, про які будемо говорити сьогодні. Загалом, як я вже казав, книга Йова, вона звертає нашу увагу на наше життя як дітей Божих, як християн, на те, яким є наша життєва дорога, що на ній трапляються випробування, негаразди, різні виклики. Читання книги Йова, серед іншого, звертає нашу увагу на людські страждання. А страждань усі ми, без винятку люди, зазнаємо у нашому земному житті. І надто нині, коли в Україні 10-й рік поспіль триває кривава війна, розпалена московськими окупантами. Не потрібно вживати багато слів, щоб людям пояснювати те, за яких обставин ми нині перебуваємо і яких страждань зазнають в Україні багато людей. У кожної людини є свої страждання життєві і випробування. І коли почасти нам особисто видається, що наші страждання є найважчі, найгірші, що таких вже немає ні в кого, то, поглянувши довкола уважно, ми побачимо, що нерідко у людей є ще важче випробування і негаразди. І з огляду на це святий Павло у першому посланні каже: ті самі муки трапляються і вашим братам по світі цілому. Перше послання Петра, розділ 5. Отже, страждаючи, наражаючись на негаразди, пам'ятаймо, що подібні речі трапляються багатьом людям довкола нас. Біблійний Йов є уособленням людських страждань загалом. І поглянувши на те, що зазнав Йов, ми, безперечно, сповнюємося смутком.
І не дарма. Ми бачимо, читаючи книгу Йова, що його діти загинули, дім був зруйнований, його худобу розікрали, навіть дружина від нього відвернулася. Здається, що його всі покинули. Скидається на те, що на Йова впали усі можливі страждання і біди цього грішного світу. І коли, втративши все, він ще потішав себе тою думкою, що при ньому принаймні залишилося його здоров'я, то тут же був вражений жахливими фурункулами. Від недавнього, щасливого і безпечного Йова не залишилося нічого. Перед нашими очима постає нещасний, хворий чоловік у лахмітті, який все втратив і намагається, і не може збагнути, чому і за що йому випало таке велике горе. Поза сумнівом, не кожна людина пережила втрату, подібну до тієї, що її зазнав Йов. Однак всі люди так чи інакше зазнали якихось втрат і можуть, бодай частково зрозуміти біль праведного Йова. Хтось втратив своїх рідних, близьких, батьків, дитину, приятеля, коханих. У когось зазнало краху його подружнє життя, інші втратили роботу, здоров'я, зазнали великих матеріальних збитків через війну. І цей список можна продовжувати далі. Будь-яка із втрат, яких ми зазнаємо, може бути руйнівною, навіть якщо вона не така жахлива, як втрата Йова, що про неї читаємо у книзі Йова. Однак це не робить нашу втрату менш болісною для нас. Написано у нинішньому біблійному фрагменті: «Хіба чоловік на землі неначе на службі військовій, і його дні як дні наймита?» І коли ми читаємо ці рядки, то можна міркувати, що людина зазнає страждань через те, що така гірка її доля, що вона скоїла щось таке, що конче спричинилося до її страждання. Або ж спадає на думку, що причиною страждання є брак віри, Саме це намагалися сказати Йову його приятелі, але вони помилялися. Бо якби це дійсно було правдою, то усі християни були б заможні, благополучні, ніколи би не наражалися на жодні проблеми. Натомість чимало з них зазнали і зазнають біди, горя, і навіть багато загинули мученицькою смертю за свою віру в Спасителя. То постає таке питання: ким ми, як християни, є і повинні бути у цьому грішному світі, сповненому страждань, негараздів і випробувань? І відповідь знаходимо у Святому Писанні. За словами нашого Господа, ми повинні бути в цьому світі сіллю і світлом, слугами і вояками нашого Викупителя, тому що впродовж усього життя нам тут, на землі, загалом Церкві Ісуса Христа, судилося боротися, воювати з запеклими Божими ворогами, дияволом, його брехнею, гріхом у світі, гріхом всередині нас і спокусами. Зі сторінок Святого Писання до нас долунає незмінний заклик: вперед, християнські вояки! Сміливо вперед! Ми провадимо в цьому грішному світі, як християни, постійну боротьбу. Цю боротьбу провадить Церква Ісуса Христа. І щоб ця боротьба була успішною, ми повинні мати при собі переможну Божу зброю, про яку говорить апостол Павло, зокрема в посланні до Ефесян, це 6 розділ цього послання. Там написано: «Зодягніться в повну Божу зброю, щоб ви могли стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові і тіла, а проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб ви могли дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отож стійте, підперезавши стегна свої правдою, зодягнувшись у броню праведності, взувши ноги в готовність Євангелія миру, а найбільш над усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого, візьміть і шолом спасіння, і меча духовного, яким є Слово Боже».
Слово Боже є дуже могутнім. Ми воюємо, дорогі брати і сестри, Божим Словом. Диявол боїться цього Слова. Він не хоче, щоб воно було з нами, в нашому серці, в нашому повсякденному житті, у наших домівках, при нашій праці. Він робить усе, щоб відірвати нас від Божого Слова, від церкви, від нашого Спасителя Ісуса Христа, відлучити від Його спасенного Слова. Ставши до запеклої боротьби з ворогами, а про цих ворогів щойно ми згадували, про них каже святий Павло, ми не повинні мати жодних ілюзій. Якщо ми будемо причетні до цієї боротьби, то обов'язково будемо переходити через випробування і страждання. І сам Господь попереджає нас про це. Він каже, страждання зазнаєте в світі. Але далі він додає, але будьте відважні, я світ переміг. Євангеліє від Івана, розділ 16. Отож, дорогі брати і сестри, у життєвих негараздах ніколи не впадайте у відчай, навіть тоді, коли ви боретеся із найсильнішими ворогами. Будьте певні, Господь дав вам наймогутнішу у світі зброю. Він також посилає вам своїх ангелів, щоб вони воювали поруч із вами і боронили вас. Навіть більше, Він сам воює на вашому боці. І апостол Павло, нагадуючи про це у посланні до римлян, каже, коли Бог за нас, то хто проти нас? А Бог справді за нас і на нашому боці. Це його тверда обіцянка. Дорогі брати і сестри, часом трапляється, що наша життєва боротьба буває настільки важкою, настільки нестерпною, настільки відчайдушною, що єдиною втіхою і кінцем страждань для нас може видаватися лише наша кончина і могила. За найважчих обставин легко впасти у відчай і безнадію. Але тоді, несучи свій хрест, нам треба знову поглянути на Христа, який іде дорогою сліз до Голгофи і там кладе своє життя за нас і за наші провини.
Там, на Голгофі, Він проливає за нас свою святу кров і запевняє: вирішенням твоїх страждань є не твоя смерть, але моя, вічне життя, яке я здобув для тебе на Голгофському хресті. І хоч ми почасти разом зі святим Павлом ловимо себе на думці, що бути з Христом краще, ніж тут, на землі, і смерть – це набуття, ми водночас підбадьорені словами Святого Писання про те, що Ісус Христос є нашим життям, нашою правдою, нашою дорогою, що ми повинні боротися далі, навіть якщо ця боротьба стосується не обов'язково нас самих, але наших ближніх, які потребують пізнання Спасителя і Його Євангелія Спасіння. А цього потребують усі люди. Дорогі у Христі, чому Бог може очікувати від нас, як від віруючих християн, що ми витримаємо випробування з Його поміччю і страждання, які трапляються нам на життєвому шляху? Тому що Він вже перетерпів їх усіх за нас. Він пройшов до кінця дорогу страждань і сліз, був випробуваний в усьому. І щоб покріпити нас, Він посилає нам свого Святого Духа, благословляє, зміцнює нас і нашу віру запровадженими ним таїнствами, таїнством Святого Хрещення і святим причастям, правдивою кров'ю і тілом у Господній вечері. Коли на нас суне лиха година, така як нині, і темрява, то Господь запевняє, що Він є правдиве світло, яке розбиває цю темряву, що Він обов'язково буде з нами аж до кінця цього віку. І одного дня ми обов'язково будемо поруч із Ним у Царстві Небеснім, де Він приготував для нас нашу домівку. Дорогі брати і сестри, коли вам у горі, стражданні, немочах, негараздах, важких випробуваннях, під час нелегких часів будуть радити якісь люди, щоб ви залишили Бога, щоб ви відмовилися від Нього, від Його Слова, від церкви, а у ваше зболене серце буде закрадатися думка, де був Бог, коли мені було так важко?
то будьте певні і знайте, що Бог був поруч вас із вами. Він не покинув вас, але був з вами, щоби далі дарувати вам свою втіху і мир. Він завжди поруч зі своїми дітьми, які зазнають болю і мук, тому що Він хоче втішати нас, нести наші тягарі. Ніколи не звертаємо з Його дороги, яка провадить нас до небес. Ніколи не припиняймо покладатися на того, хто був розіп'ятий за нас, за наші гріхи і гріхи цілого світу. Пам'ятайте, що хрест нашого Спасителя завершився Його славним Воскресінням. І подібним чином хрести, які ми несемо у нашому земному житті, також завершаться Воскресінням. Віру в це ми сповідуємо у християнському символі віри. Віруючи в Сина Божого, покладаючись на Нього, знаючи, що Він вже переміг гріх, смерть і диявола, ми також є переможцями наших найзапекліших ворогів. Спасителеві нашому Ісусові Христові разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю славу, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.